Вітаю всіх! І сьогодні в нас огляд останнього, ну, не трейлеру, а скоріше відеопереносу S.T.A.L.K.E.R два. Тому давайте починати. За мікрофоном Хантер, як завжди. Я думаю, кожен з вас уже бачив у ті сорок п'ять секунд, що нам показали Г С К. Типу з переносом, то що полковник Коршунов каже, що зона закрита для відвідувачів ще на два місяці. А був би я або русачком, я би вам зараз почав розповідати про те, що ай-яй-яй, Г С К надурили фанатів. Да, не дуже приємна ситуація в плані того, що обіцяли вже фінальну дату. Але, на жаль, сталося так, що перенесли ще на два місяці. Я думаю, в цілому е, Gamescom Asia показав, що є багато, не то що, можливо, критичних багів, але їх ще нормально, щоб е, випускати гру не дуже буде культурно. Згадайте ту ж саму ситуацію з Кіберпанком. Гравці добилися ситуації, щоб гру випустили такою, яка вона є. І вона не сподобалась гравцям, бо було багато критичних багів та доволі поганенько зроблено все. Тому Кіберпанк ще два роки робили патчі, фіксили, і тільки через два роки, ну там практично, гра стала такою, якою її полюбили фанати. Тому, особисто як по мені, краще хай Г С К зробить нормально, спокійно ще два місяці гру, і ми вже з вами будемо в кінці кінців грати повноцінну, хорошу гру. Можливо, ще якісь баги будуть. Вони будуть присутні навіть після десяти патчів, десятків патчів. Але так буде краще. Що ж, давайте починати, давайте перейдемо до того, що ж нам показали в трейлері. Що нового ми побачили? Ну, першочергово нам відразу ж показали кар'єру поклику Прип'яті. Хто ще пам'ятає, там був е, сталкер, якого обманув Сорока, або ж Флінт по-людському. Я думаю, ні для кого не було секретом, що така локація в Сталкері два буде присутня. Це давно було зрозуміло, і ми давно це все знали. В цілому просто бачили по мапі зони, що така територія, як Юпітер, буде присутня. Значить, і буде присутні всі інші атрибути старої локації. В С С Венторіс — це вже база, це нормально, це, це дуже звична зброя як для сталкера, тому як без неї я не знаю. Щось цікавого нам показали мапу зони, ну точніше частину з цієї мапи, а саме показали ж саме кар'єр, е, ймовірніше за все, е, Янтар. Показали кусочок бару, якого ми, ну, ми і так бачили, але в цілому. Да, як я розумію, територію ЧАЕС. По деяким теоріям ми навіть побачили частину рудого лісу, ну точніше усю його частину. І люди там вже бачили, бачать е, базу лісника і можуть доказати. Ну, як по мені, це Чисто слова, я, ну, я особисто ще рудий ліс можу зрозуміти. Але де там лісничество, я не бачу. Також показав, кажуть, що є зверху станція Янів, вона дуже схожа. Та кусочок Лиманську. Там він знаходиться в більшості в тумані, але типу він є. Ну, як по мені, це вже здогадки людей. Ну, бар, янтар, це так видно просто. ЧАЕС видно конкретно. Локації то, звісно, добре, але давайте от поговоримо про сам ПДАшник. Ну, анімація, анімацію ПДА вже не здивуєш, ми всі бачили ганслінгерівські, та, ну, в цілому багато чого бачили. Мені сподобалось сам ПДАшник, тут є і мапа тобі, і журнал з квестами, ймовірніше за все, і нотатки, і покращення, які може робити. Ймовірніше за все, ми будемо, маємо змогу робити польові покращення, там якісь там приціли, можливо, якісь там ремонти, ну в такому плані. Ну я не знаю, це так чисто мої здогадки, але я б був би дуже приємний, якщо було щось схоже, як в Метро Exodus. Статистика ігра гравця, і як це було в Тінях Чорнобиля, я сподіваюсь, така ж ситуація. Ну, звісно, воно ні на що не впливає, але дуже приємно бачити себе на першому місці. Архів, архів то, скоріш за все, в нас ем, архів завдань, або якихось діалогів, ну, або чогось іншого. Я так розумію, туторіал це, як було в Тінях Чорнобиля, навчання. Тобто, як пригати, що таке радіація, що таке аномалії, в такому плані. Ну, не всі ж ветерани зони, не всі в зоні давно, не всі про це все знають, можливо, будуть деякі новачки. Але, ну, для новачків це приємна ситуація, їм треба допомагати, вони не всі знають. Це ми з вами вже в зоні давно, для нас це, нас це всім не навчити вже, ми вже і так це все знаємо. Тепер будемо сподіватися, що двадцятого листопада не буде знову у нас відосика, на якому головний герой нам скаже «Really again?» Або знову зрада, як ми любимо це говорити. Я сподіваюся, це вже останній, останній такий прикол з переносом. Я думаю, ми з вами вже дуже скоро зможемо зіграти повноцінно в S.T.A.L.K.E.R два. Я вірю, що в подальшому в нас буде більше новин, більше цікавостей, більше чогось цікавенького від ГСК, якась нормальна піар-компанія, а не ось така, яка була ось зараз. Ну, я прекрасно розумів, що з такою піар-компанією, ну, не то, що гру не випустять, вони навіть, о, я б таке, з такою піар-компанією навіть оновлення б не випускав. Ну, а ви хотіли, щоб вам гру подавали. З такою піар-компанією, якої практично не було. Ну, раз в два тижні видавати нам якусь новину, один маленький фрагментик з гри, ну це, це смішно було. Ладно, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Дякую, що підписуєтесь та ставите вподобайки.
Дуже скоро в нас повернення повноцінне на канал. Я зі світлом трошки розібрався, в мене трошки більше світла. Тепер я зможу спокійно та адекватно вам знімати відеоролики. Усім дякую за увагу, дякую, що прийшли, дякую, що підписуєтесь. До нових зустрічей!